Нації, Всеукраїнський козацький рух, народний, другий фронт. Друзі, сьогодні неділя, тринадцяте липня. От, я вийшов в ефір з повідомленням певним. Перш за все, я вас вітаю, всіх бажаю вам щастя, здоров'я від себе особисто, від всього українського козацтва. І кажу, друзі, тримайтесь, тримайтесь, тому що нам треба перемогти. Перемогти, і ми перш за все перемагаємо нашою силою духу. І ніхто нас не може зламати, друзі. І ніхто не зламає і ніколи. От. Мета сьогоднішнього запису, сьогоднішнього стріму є в тому, щоб анонсувати певну дуже цікаву і важливу подію, яка буде відбуватися двадцять шостого числа цього місяця. Буде е, така благодійна подія, яка буде складатися з конференції, благодійного забігу і концертної програми. Називається ця подія «Січове братерство дві тисячі двадцять п'ять». Е, моя мета оголосити, що ця подія відбудеться. Відбудеться вона на Київському іподромі. Ми зараз плідно готуємося до цієї події і е, через деякий час ми зробимо окреме відео, окремий запис е, про цю подію. Під цим записом буде посилання з можливістю задонатити і допомогти в організації цієї події. Значить, яка наша мета, друзі? В цей буремний час ми хочемо показати, що наш дух не зламаний, що наш дух бойовий, і е, саме спортивною подією підтримати тридцять другу бригаду в ремонті техніки і в допомозі Ге Ес Ем для тридцять другої бригади. А також наша мета зробити збір для організації на теренах іподрому етнографічної нашої козацької застави, куди може приходити молодь для того, щоб отримати певну допомогу, певний вишкіл і е, для того, щоб ми могли позитивно впливати на формування української молоді і формувати саме козацький дух в нашій українській молоді, а також, щоб могли долучатись інші люди, яких цікавить козацька тематика, для того, щоб доєднуватись до українського козацтва і таким чином, скажімо так, щоб наша цільова спільнота збільшувалася. І ще хочу сказати про наш канал T V МАМАЙ. Мета нашого каналу саме формування цієї цільової спільноти, яка дієздатна і яка може генерувати правильні майбутні події в нашій державі. Тобто те, що ми робимо, як, на що ми робимо ставку, ми робимо ставку на формування великої спільноти, дієздатної саме спільноти, яка е, зможе вести за собою інших людей в ці буремні часи. А буремні часи, я, я б сказав так, іще е, тяжкі не настали. Але ми підходимо до цього і ми мож, маємо можливість сформувати в собі відповідні якості, відповідні навички для того, щоб пройти е, ці складні часи. Е, що стосується порад, порад я вже вам е, давав раніше багато в минувших роликах. Хто має бажання, продивіться їх, будь ласка. Нічого до цього додавати сьогодні я не буду. Саме головне, друзі, не слухати те, що кажеться, а те, що вам кажуть, а виконувати постійно на системній основі, виконувати те, що вам радять. І тоді від цього буде толк, друзі. Ну і я дуже з великим задоволенням сприймаю, якщо люди доєднуються до нашого каналу, тому, будь ласка, підписуйтесь і обов'язково, друзі, велике прохання, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі. Це просуває канал і це нам дуже допомагає. Не забувайте це робити і зробіть для себе це певни, певною системною дією, друзі. Це дуже важливо, дуже важливо для того, щоб ми могли виходити на більш широку аудиторію і е, збільшувати нашу цільову спільноту. Саме тих українців, дієздатних людей, які готові бути поводирями в цей складний час. Ми готуємо, друзі, готуємо тих людей, які можуть допомогти багатьом. Так що доєднуйтесь до нашої козацької спільноти, доєднуйтесь до патріотичних українців і доєднуйтесь до тих людей, які бачать щасливе майбутнє нашої країни. А ми саме бачимо щасливе майбутнє нашої країни і працюємо над цим майбутнім, друзі. Так що іще раз кажу, двадцять шостого нуль сьомого цього року відбудеться на іподромі велика благодійна подія. Буде благодійний забіг в підтримку тридцять другої бригади Збройних сил України, а також е- буде, скажімо так, оголошений збір е- в підтримку організації на теренах е- іподрому етнографічної козацької застави. Так що, друзі, хто бажає приєднатися до цього забігу, слідкуйте за повідомленнями, за повідомленнями. Буде окреме відео з цього приводу е, записане, і під яким під цим відео будуть всі реквізити для того, щоб можна було доєднатися до цього забігу і до цієї події. А також буде е, дуже цікава конференція в цей день е, в підтримку нашого конярства. Щоб ви знали, що на іподромі на сьогоднішній день утримується триста сорок е, коней, з яких сто двадцять коней вони приймають участь в різних забігах. І це є така перлина нашого київського, е, перлина Києва. І саме це унікальна, е, унікальне підприємство, яке, скажімо так, друзі, забіги зараз, як раніше, воно безумовно не відбуваються, але це місце, це збереження саме генофонду. Генофонду оцих професійних коней, породистих коней, да? Збереження генофонду і утримання цих коней, воно вартує коштів, і на сьогоднішній день е, керівництво цього іподрому е, ну, всі зусилля свої направляє на те, щоб дійсно дати нове життя е, цьому іподрому. І ми, як козаки, безумовно, підтримуємо і будемо підтримувати на всіх рівнях е, цей київський іподром для того, щоб зберегти, зберегти оцей генофонд для подальшого розвитку даного процесу, а також підтримати саме кінний спорт, який дуже цікавий також, і час від часу відбуваються певні змагання там на іподромі. Тому, друзі, ходіть на іподром, слідкуйте за оголошеннями, що стосується подій на цьому іподромі. Я вважаю, що завтрашній день з нашою допомогою для іподрома буде більш якісним, і завтрашній день з нашою козацькою допомогою буде більш безпечним, друзі. Отак. А чому кажу безпечним? Тому що є певні бариги, які намагаються територію іподрома е- використати для своїх цілей, для того, щоб забудувати, як багато забудовано в місті Києві. І ми, як козаки, цьому будемо заважати. І жодна паскуда, яка має такий поганий намір, вона не зможе впровадити цей намір в реальність. Так що, друзі, ми розраховуємо на вашу підтримку, на вашу участь в наших публічних заходах, які е, опосередковано також є заходами безпеки для іподрому. Тобто, коли іподром як е, локація працює, коли е, на ньому відбуваються певні події, то складніше буде негідникам е, зробити свою темну справу. Отже, тому доєднуйтесь до е, благодійного забігу і до всіх е, подій, які будуть двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого. А я кажу, це конференція, це благодійний забіг, і ввечері буде концертна програма. Буде весело, буде гарно, і все це буде працювати на нашу перемогу. На перемогу на фронті, на перемогу в тилу, друзі. Так що бажаю вам всім щастя, здоров'я. Підписуйтесь, і ще раз кажу, на канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі і питання, друзі. Слідкуйте за нашими оголошеннями. Дякую.